Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Народна депутатка Юлія Яцик майже непомітно вийшла з політичної партії «Слуга народу». Попри те, що нардепка опублікувала свою заяву на Фейсбук, великого резонансу ця історія не набула, хоча вона є доволі цікавою. У своєму зверненні Яцик обрушилася з критикою на адресу місцевих представників партії «Слуга народу», які, за її словами, рейдернули запорізький осередок С Н. Жили без кохання, розійшлись без суму. Більше з політичною партією «Слуга народу» мене нічого не пов'язує, написала депутатка. Своє рішення вона пояснила ручним керуванням партійним осередком в Запорізькій області. Це забажали корумповані Олександр Старух, Геннадій Фукс та фаворитка смотрящого від офісу, мова про офіс президента Злата Некрасова для протягування потрібних їй та її співмешканцю Віктору Щербині корупційних голосувань, пише Яцик. Вона також заявила про безпідставний розпуск політичної ради, яку власне очолювала та куди також входили міністр цифрової трансформації Михайло Федоров та народний депутат Павло Мельник. За словами політика, це було зроблено за вказівкою заступниці голови Запорізької О Д А Злати Некрасової. Як аргумент, чому вона вирішила покинути партію, Яцик використовувала те, що членство в партії не дозволено військовослужбовцям та учасникам добровольчих формувань. Вибір між членством в партії С Н та участю в Д Ф Т Г шість і посадою радника командира сто десятої Запорізької окремої бригади Т Р О навіть не стояв, написала вона. Як ми бачимо, Юлія Яцик дуже часто згадує Запоріжжя, і це не просто так. Сама Яцик обиралась до парламенту від сімдесят дев'ятого виборчого округу в Запорізькій області, Енергодар, а також Васильівський та ряд сусідніх районів. Нардеп є членом комітету з питань правоохоронної діяльності, до обрання в парламент була адвокатом. Ще до виходу з партії вона певний час мала конфлікти з керівництвом Запорізької області, саме зі згаданою вище заступницею голови О Д А Златою Некрасовою. Саму Некрасову, а також голову О Д А Старуха, депутати облради Віктора Щербину та в о мера Запоріжжя Анатолія Куртєва підозрюють в крадіжці крупної партії гуманітарної допомоги. Обшуки у цій справі були проведені НАБУ та С Б У ще тридцятого серпня. Яцик ще навесні жалілась на Некрасову і всю цю компанію в О П. Тоді в неї була інформація, що допомога просто не доходить туди, куди треба, але Некрасова – це квота Кирила Тимошенка, він її завжди захищав, тому вона власними силами почала завозити допомогу в область, розповідає виданню «Телеграф» один з позафракційних нардепів. Також варто звернути увагу на ще один красномовний факт щодо Яцик, який особливо впадає в око на тлі новин про нещодавній арешт президента Мотор Січ В'ячеслава Богуслаєва. Ні для кого не секрет, що почесного екс-регіонала і беззмінного директора Мотор Січ В'ячеслава Богуслаєва взяли на гарячому. вісімдесятитрирічний червоний директор безперебійно постачав російським окупантам двигуни до гелікоптерів та літаків, тих самих, які скидали бомби на Маріуполь, Чернігів, Харків і його рідне Запоріжжя. Про це йдеться в аудіозаписах телефонних розмов Богуслаєва, яку оприлюднила Служба безпеки України. Богуслаєв виправдовував вторгнення Росії на територію України, а також висловлював надію на те, що армії Р Ф вдасться зупинити Зе Ес У під час контрнаступу, йдеться у повідомленні С Б У. Також очільник Мотор Січі розмірковував про нібито нацистів в Україні. У березні дві тисячі двадцять другого, коли Росія вже вторглася в Україну, Богуслаєв у телефонній розмові з невідомим співрозмовником, яку публікує С Б У, заперечує, що він з Україною за одне. Ні-ні-ні, вони підуть, Зеленського виженуть і всі підуть.
Сумирніші вже стали, багато полягло людей в Києві, каже Богуслаєв. Також російська армія вдарила по території заводу «Мотор Січ» у Запоріжжі, але почесний президент підприємства не проти. Іскандер-М впав на територію заводу, ми без всякої злості до цього ставимося, ми усе розуміємо. Фактично виправдовує Богуслаєв військові дії Росії в Україні. Він переконаний, що якщо Путін скінчить, ймовірно йдеться про наступ, то потім націоналісти нас прикінчать. Також попри війну у березні Богуслаєв намагався відправити двигуни до Росії. У розмові з представником ЗАТ Володимир Клімов «Мотор Січ» Москва Богуслаєв уточнює, через яку країну можна оформити цю угоду. Йому пропонують Хорватію, Киргизію та Казахстан. Свого часу Яцик, яку з ним пов'язували, разом зі ще декількома нинішніми депутатами від С Н брала участь у мітингу на підтримку Богуслаєва в Запоріжжі. Під час виборчої кампанії дві тисячі дев'ятнадцятого року місцевий портал «Енергодар Сіті» з посиланням на сайт «Інсайт» писав, що Юлія Яцик нібито насмерть збила людину, однак покарання за неї відбув батько. На той момент кандидат в депутати Юлія Яцик інформацію назвала фейковою. Тоді журналісти матеріал не видалили, однак станом на жовтень дві тисячі двадцять другого матеріал, як і сам портал «Інсайт», недоступні. Ще один фактор її біографії є те, що вона у дві тисячі дванадцятому році також балотувалась до Верховної Ради в списках радикальної партії Олега Ляшка, однак не пройшла до парламенту. За словами інсайдерського спікера видання, швидше за все рішення Яцик співпало з конфліктом з Тимошенком і що тепер, можливо, Яцик можна буде побачити в рядах групи «Розумна політика» екс-спікера Дмитра Разумкова. Хоча саму групу Разумкова офіс систематично розхитує різними методами, і це дає результат, один з нардепів нещодавно все-таки вийшов з лав групи, додає він. Якщо Яцик нам все ж доведеться побачити в лавах Разумкова, це не буде неабиякою несподіванкою, адже саме туди після заборони О П З Ж тікають всі проросійські зрадники. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.